У виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулася чергова планерка з керівниками підприємств та організацій громади. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецькул доповів, що підприємство працює у штатному режимі, продовжує займатися забезпеченням якісного надання послуг з водопостачання і водовідведення, а також виконує заявки від населення. На минулому тижні займалися ліквідацією декількох аварійних ситуацій, беруть участь у державних та міжнародних програмах щодо розвитку інфраструктури громади. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей доповів, що після завершення опалювального сезону проводиться обслуговування котлів в котельнях, ведеться чистка фільтрів та іншого обладнання. Також працюють над розробкою проєктів щодо участі в інвестиційних грантах. Директор комунальної муніципальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний акцентував увагу на тому, що продовжується вивезення твердих побутових відходів і прибирання вулиць Подільська. Проводяться ремонтні роботи по об'єктах, що належать до зони відповідальності підприємства. Проведено очищення лотків водовідведення, посів газонної трави, прибирання паркових зон. Проведено зачищення 5 стихійних сміттєзвалищ на околицях міста. Директор підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький поінформував присутніх про те, що підприємство працює у штатному режимі. На даний час проводиться налагодження роботи системи зовнішнього освітлення Подільська. Ця необхідність з'явилася у зв'язку із нещодавнім погіршенням погодних умов. Радник Подільського міського голови Марія Мазур доповіла про результати комісійних об'їздів території міста щодо виявлення проблемних ситуацій у сфері санітарного стану та порушень правил благоустрою громади. Також радником міського голови була надана інформація щодо роботи міських структур із уразливими категоріями населення та внутрішньо переміщених осіб і надання гуманітарної допомоги. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський розповів про хід учбового процесу в нинішніх умовах. Акцентував увагу на тому, що заклади освіти громади працюють без збоїв. Прийнято участь у тижні добрих справ. Під час дня довкілля освітяни висаджували дерева і квіти. Подільські спортсмени відзначилися у спартакіаді з волейболу. Молодіжний напрямок також працює. Була проведена лялькова вистава, а також продовжуються тренінги для тимчасово переміщених осіб. Керівник ЦНАПу Інга Качковська поінформувала присутніх про стан надання адміністративних послуг в громаді. На теперішній час фіксується збільшення кількості звернення щодо оформлення пільг, а також щодо допомоги при роботі з електронною системою «Дія». Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук розповіла про те, що проводиться відстеження кількості автобусів на міських маршрутах. Доповіла про роботу щодо виявлення випадків торгівлі у непризначених для цього місцях. Розповіла про роботу із аграріями громади, а також щодо масштабної роботи у співпраці із міжнародними організаціями щодо залучення інвестицій. У ході наради було підведено підсумки роботи за минулий тиждень та визначені заходи на поточний. Світлана Луценко, Ярослав Захаров, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.